На цій земельній ділянці у Кропивницькому площею вісім тисяч двісті сімдесят чотири квадратні метри планують будувати багатоповерхівку. Розташована вона у межах вулиць Михайлівська та Миколи Смоленчука, поблизу річки Інгул. З дві тисячі восьмого року ділянка в оренді підприємства «Терра дві тисячі шість». Будівництво десятиповерхівки обговорили на громадських слуханнях у міській раді.
Лічильну комісію ми вибрали.
Торік у вересні депутати внесли зміни у генеральний план Кропивницького щодо ділянки, де хочуть будувати багатоповерхівку.
Хто за даний регламент? Прошу підняти руку.
У рішенні йдеться про те, що зону відпочинку змінили на зону багатоквартирної житлової забудови. За планом підприємства у багатоповерхівці буде двісті сорок квартир, розповіла керівниця управління містобудування Ірина Мартинова.
ер два зони рекреаційного відпочинку. Та територія в межах вулиці Михайлівської та Миколи Смоленчука характеризується проявом наступних малосприятливих факторів для будівництва. Це затоплення території, яке спостерігається при проходженні максимальних повеней та дощових паводків, високої забезпеченості, підтоплення території, наявність ґрунтів, що мають просадки, просадні якості.
Каже, перед тим, як почати будувати, потрібно зробити підготовчі роботи, щоб уникнути зниження та попередження підняття рівня ґрунтових вод.
Застосування будівель і споруд на палях, але ж або ж конструкції будинків з цокольним поверхом, спеціальні заходи – це влаштування дренажу, місцеву підсипку, профілактичні заходи – влаштування гідроізоляції. З метою захисту проектної ділянки від підтоплення пропонується виконати відведення поверхневих стічних вод шляхом будівництва дощової каналізації, влаштування горизонтального дренажу.
Пояснює, ці роботи будуть виконані за рахунок забудовника.
Ми отримали містобудівні умови обмеження, а вже як будемо будувати по закону, правильно і так далі, для того і далі буде контроль громади, для того будуть громадські слухання по будівництву.
На громадські слухання зареєструвалися двадцять вісім людей, виступили четверо. Кропивничанка Олена Резніченко проти будівництва.
двісті сорок квартир. Це, ви ж розумієте, що це двісті сорок автомобілів. Покажіть мені, де вони будуть стояти, і взагалі не розраховувалося. Чи е, зменшує це зелені зони і зменшує нашу потребу з вами в зелених зонах? Чи взагалі потребує місто, взагалі, потребує, є потреба в цьому житлі чи немає?
Олександр Головко каже, підтримує будівництво, бо місто потребує нового житла, враховуючи переселенців, які евакуювалися з зон бойових дій.
В нашому місті дуже мало ведеться забудови, і те, що люди, які приїхали до нашого міста, вони живуть в оренді, але жити вони зможуть лише там, коли вони зможуть якесь житло придбати, тому що багатьом із них не буде де залишатись.
І відноситься до зони Ж чотири, а частини
Громадські слухання тривали півтори години. п'ятнадцять учасників проголосували за те, щоб визнати їх такими, що відбулися. Пропозицію Олени Резніченко змінити генеральний план міста і повернути ділянці статус зони відпочинку не підтримали. За проголосували одинадцять учасників слухань. Один з них – Олександр Чиженко. Каже, він за будівництво, але не десятиповерхівки.
Якщо тут район історичний і тут історично одно-двохповерхова забудова, чому не зробити, скажімо так, е, маєток, який, е, скажімо, вийде на цю саму суму і буде враховувати, наприклад, той самий е, проект очищення вод, Е, Проект е, озеленення, Е, наприклад, е, приватний парк, є- до якого може бути доступ або якийсь ботанічний сад. В проєкті також вказано, що дуже вузький ни- рівень ґрунтових вод, тобто вони пропонують е, побудувати вище, а всі будівлі, які будуть, вони б- так само будуть під час дощових е, стоків е, тонути.
Кропивничанин Олександр Головко за будівництво багатоповерхівки.
Тут потрібно виконати більш серйозний комплекс будівельних робіт для того, щоб цей будинок, в тому числі для облаштування і відводу дощових вод, щоб це не накаплювалось перед вулицею Смоленчука, і це вирішити проблему.
За інформацією представника забудовника, почати роботу тут планують наприкінці року. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.